Здрасте. Да, це той самий черговий випуск програми «Трясця», якого ви, шестеро, так довго чекали. Але перед тим, як ми почнемо наше феєричне шоу, перед тим, як ведмедики поїдуть на велосипедиках і перед тим, як скрізь настане любов та щастя, я хочу задати одне запитання. Що за фігня? Що за фігня? Минулої програми я з колегами дав вам чітке розуміння того, що велосипед, як вид транспорту, нагинає всі інші види транспорту по всім статтям. І що отримав взамін? Чотирьох дівственниць стального, сто п'ятдесят переглядів на Ютубі і простуду в грудні. Це не зовсім те, на що я розраховував. Я розраховував на те, що після виходу програми з'явиться ціла армія велосипедистів, під тиском яких всякі там власники мерседесів і іншого металолому залізуть в бардачки і не будуть звідти вилазити і тявкать. Тому хочу задати просте, науково обґрунтоване запитання. Що за фігня? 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 Я перепрошую, що за фігня? Що за фігня? Шановний, що за фігня? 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 Я повторяю вопрос. Що за фігня? Що за фігня? Отже, що за фігня? Чого кількість дураліїв, які можуть їздити на великах, але не їздять, все одно залишається такою великою, навіть після випуску нашої програми. Ми могли б образитися, але не образимось. Тим паче, що якість доріг в Черкасах з року в рік демонструє неабияку стабільність. Священна стабільність викарбувана дірками на дорогах нашого міста. Що ж, спробуємо розібратися, чого до тебе, Homo sapiens, доходить як до рамапітека в ушанці. Які є причини для того, аби не користуватись велосипедом? Що вас змушує страждати? Чого ви досі не купили?
Страждать – це не страждання.
Да, чи... Чого ви досі не купили собі велосипед?
Велосипед не купив. Ну, тому що ще не дозрів до цього.
Мені при галстуку на велосипеді їздити незручно.
Чого?
Незручно.
Просто тому, що ви зайве пітнієте чи, ну, як, які саме?
Тому що це незручно. Тому що це не естетично, по-перше, це незручно. Це незручно в всіх відношеннях. Де стоянки для велосипедів?
Великом їздите?
Ні.
А що вас змушує страждати і ходить пішки, в маршрутках їздити?
Ну, ми тут ходимо на стадіон на тренування і е, ходимо іноді пішки.
Я понял. Страждати їздить на маршрутці, а не на велику. А скажіть, що вас всіх змушує страждати і користуватися громадським транспортом, а не їздити на велосипеді?
Пусть заделает вот эту, вон этот, кто, Одарыч, что ли?
Якщо у вас буде велик, вам буде плювати на це все.
Ми вже старі для велика, вже от старі.
Мы уже
Нема дорожок для,
Да, велодорога.
для
Да, велодорожок немає.
І ще які проблеми?
Да.
Що вас змушує страждати і ходити пішки, а не користуватися велосипедом?
Три гри, ой.
Бензин, я кажу велосипедом. Що, ви студенти?
Ні, дороги, дороги. Як по таким дорогам можна на великах кататися? Ви о чому?
І ще які варіанти?
Опасно, ти ще на велику.
Я поняв. Вечір іскрометного юмора. Я і з плечами з вашими можу поспілкуватися. Що вас змушує страждати і не їздити на великах? Що ви тут чекаєте з моря погоди?
Ну просто немає фінансів, щоб купити велосипед.
Є велик у тебе?
Ні.
А чого?
Денег нема на новий.
Ясно. А скільки коштує твій телефон?
Телефон ти...
Дві штуки.
Да.
Ну, я думаю, що тисячі чотири зараз. Скажи да, мені треба для програми.
Да.
А велик, як думаєш, скільки коштує?
Тисячі дві?
Да, десь так.
Ловите связь?
Телефон важнее.
Чого?
По телефону я можу балакати, а по велику тільки крута ліпити.
Хто змушує вас страждати і ходить пішки, а не користуватись, скажімо, велосипедом?
Ніхто не змушує.
То може вже пора? Чого б не їздити на велосипеді вже нарешті?
А що, так у мене його немає.
А чому не маєте?
А скільки він коштує? На роботі.
Молоді люди, скільки зараз велосипед коштує? Ось цей дядько хоче купити. Тисяч десять, в натурі дорого. Коротше, зав'язуємо, дуже дорого. Що змушує вас страждати і ходити пішки, а не користуватися велосипедом? Ви ж страждаєте, я бачу.
Дуже.
Ні, серйозно, трохи є? А скажіть, будь ласка, ви по гриби на велику їздите чи пішки ходите?
Пішки ходжу.
Пішки. А може на велику було б зручніше?
На велику?
Да. Це мікрофон.
О, так.
Часу не вистачає.
Щоб на велосипеді? А можливо, зекономиться час?
Ну так. М, Та ні.
А якщо я вам скажу, що точно, ми перевіряли, велосипед швидше, ніж маршрутка.
Ні, ну куди в кла- в класичній одежі їздити на велосипеді?
Не годиться, да?
Ну, с работы я ж не буду на работу ездить на велосипеде.
А чого не будете?
Ну,
Добрий день. Що за фігня? Знайомтесь, глядачі, це баба Галя. Баба Галя, скажіть, будь ласка, а чого ви тут мучаєтесь, стоїте, а не їдете на велосипеді?
Чого? Бо велосипеда нема, якби був, і їздила б.
Що за фігня? У мене страшно, що ви всі тут стоїте, а не їдете. Що, хто вас змусив стояти тут і страждати?
Тут?
Да.
Ого, а ти представляєш велосипед тягти на восьмий етаж?
А ліфта нема?
Не робить вже п'ятнадцять років, який ліфт?
Це реальна проблема, я про неї не думав.
Реальна проблема, да, не робить, який велосипед?
Це реальна проблема. А так би їздив, якби, може, парковка була під будинком.
Ні, аби робив два метри від дому, то може б і ходив би. Як роблю, на, живу на Почаєва, живу, а роблю
Угу. Шановні хлопці, у вас завжди є вибір: купити кольцо або купити велосипед. Або відростить вуса і ходить по вулицям вперед-назад, вперед-назад. Давайте все-таки на два слова поспілкуємося. Що ж, підсумуємо цей потік неправомірного ниття. Ми не їздимо на велосипедах, бо це незручно і не естетично, нема велостоянок і парковок. Доповнюю, є купа мудаків, які крадуть велосипеди, під гореть вам в аду на найбільший комфорт. Що ще? Стан доріг, ми вже старі для велика, велик – це дорого. Це ті основні проблеми, які нам озвучили пішоходи. Без сумніву, це не повний список. Ми його доповнимо і в наступних програмах спробуємо розібратися з кожною з цих проблем. Окрім, звичайно, цієї.
Найбільша проблема велосипедного руху і, велос... і того, щоб велосипед популяризувався, це погані велосипеди. Це те, що, як правило, всі люди на перший свій велосипед сідають поганий. Чого так трапляється? Тому що люди чогось вважають, що на мобільний телефон можна отчехлити зі свого гаманця п'ять тисяч гривень, а на велосипед можна відвалити максимум дві тисячі гривень або навіть тисячу гривень. І потім, сідаючи на такий велосипед, вас очікує тільки одне – страждання. І біда всіх цих велосипедів навіть не в тому, що вони тупо небезпечні для життя чи важкі, як синій кит, а в тому, що коли ви на них їдете, у вас в мозку, це така штука між вухами, поселяється одна думка – коли вже? Коли ви вже зможете з них злізти? А чого вам хочеться злізти? А того, що у вас болить спина, нога, рука, коліно, п'ятка, дванадцятипала кишка і навіть лівий зрачок періодично посіпується. Ці велики створені для того, щоб причинити вам страждання. І впораються з цим завданням на п'ятірочку. А у мене болить душа. Болить душа за вас і ваші страждання. Бо що ви думаєте, я завжди був такий красивий і розумний? Що ти ржеш, ти взагалі дерево? Ні, мені теж довелося страждати. Я теж їздив на Україні, Мінську, Орльонку, Салюті, Аїсті, різних дешевих гірських велосипедах. І після того, як пересів на нормальний велосипед, цей світ набув нових фарб. І ці фарби не були коричневим і сірим. Після того, як ви почнете користуватися нормальним велосипедом, вам вже буде незрозуміло, як ви жили досі, як ви ходили пішки і тим паче товклися в маршрутках, в пазах, Богданах, Антонах і Аннах. Тепер, що стосується ціни. Я в курсі, що ми живемо в той чудовий час, коли про гроші можна собі дозволити не думати. Не думати з тієї ж причини, чого я не думаю, наприклад, про Моніку Белуччі. Бо її нема. Однак, якщо все-таки зважитесь купити новий велосипед, приготуйте доларів триста. Це той необхідний мінімум, вниз від якого йде тільки страх і ненависть з педалями і вічна мерзлота. Друга колосальна проблема – це те, що коли ви вибираєте свій велосипед, ви собі ставите які завгодно запитання, але точно неправильні. Ви не ставите собі головного питання – нафіга козе баян? І відповідно, нафіга вам велосипед? Тільки після того, як ви чітко знаєте відповідь на це запитання, можна починати вибирати велосипед. А мова йде про те, що велосипедів насправді буває дуже багато різних видів, і кожен з цих видів підходить для відповідного типу катання. Тому давайте поставимо запитання, на що вам велосипед?
Якщо ви збираєтесь виграти Тур де Франс, то вам ця програма точно не треба. Вимикайте її, йдіть, дивіться Санта-Барбару, чи що там дивляться спортсмени-професіонали. Якщо вам потрібен велосипед для того, щоб підкреслити ваш особливий стиль, ця програма і цей ведучий точно не для вас. Постає логічно питання, які ще бувають люди, крім тих, кого я перерахував, і кому ще потрібен велосипед. Власне, всім іншим. Тобто тим, хто наразі ділить велосипеди за принципом кольору. Словом, всім тим, хто хоче почати користуватися велосипедом як ефективним видом транспорту, користуватися ним в задоволенням. Бо що б там хто не казав, а велосипед – це в першу чергу величезний кайф. Інша справа, що всі ці початківці постійно туплять у принципових питаннях вибору велосипеда. Після виходу попередньої програми до мене постійно два з половиною рази зверталися з питанням «Поможи вибрати велосипед». Ну це це не питання. Бо це те саме, що сказати «поможи вибрати бабу». Це жінка, дівчина для особливо чутливих до лексики. Не можна просто так сказати «поможи вибрати бабу», тому що у всіх жінок різний функціонал. Ні я, ні хто завгодно інший не знає, що вам треба. Третій розмір щоки, щоб жопа, як у Меган Фокс була, щоб Мандельштама вам на ніч читала, чи щоб борщ вміла варити. І те зараз деякі дівчата встрепенулись, типу ми можемо і борщ, і Мандельштама на ніч почитати. Але у випадку з вибором велосипеда таких універсальних можливостей немає. Так чи інакше, вибір велосипеда – це питання компромісу. Тому саме про це питання компромісу ми і поговоримо в нашій програмі далі. А вже в наступних випусках поговоримо про якісь детальні нюанси, моменти е, кожного окремо взятого велосипеда. Будь-який велосипед складається з основних частин таких. Рама, понтові пацани називають її фреймсет, рама і вилка. І колеса. Колеса, обидва колеса називаються понтовими пацанами вілсетом. Більшість людей, коли йдуть купувати свій перший велосипед, ідуть куплять який? Правильно, горний. Тому що нас так привчили з дев'яностих, з реклами, про що якщо горний велосипед, це новий велосипед, красивий і хороший. І ним можна їхати куди завгодно. Час, слава Богу, йде. І ми тепер знаємо, що окрім горних велосипедів, бувають ще і інші велосипеди. Просто зараз наша програма пролє світло у ваші темні мізки. Починаємо проливати світло. Отже, крім гірського велосипеду, є ще таке поняття, як сіті-байк. Або, ну, я буду його називати ще гібридом, це не зовсім одне і те ж, однак Для простоти розуміння широкому загалу, мені здається, можна ці категорії об'єднати. Тут так само два колеса і рама, але власне ці два колеса відрізняються від гірського велосипеда тим, що вони є вужчими і е, власне малюнок протектора або всякі пиришки-пупиришки на гумі, простіше кажучи, вони відрізняються від того, е, які є на mtb. Для слабо посвящених умов в ази фізики треба пояснити, нащо сіті-байку вузька гума із м'яким характером протектору. Власне, для того, що вузька гума котить значно краще. Тобто, простіше кажучи, ви будете їхати швидше і вам буде легше крутити педалі. І для того, щоб довести цей факт, бо я знаю, що ви ніфіга мені не вірите, ми зараз проведемо експеримент. Тому що, нагадую, наша програма не просто розважальна, а в першу чергу наукова. Отже, для того, щоб розібрати різницю між гумою шипованою і гладкою, нам знадобиться, наприклад, футбольний м'яч. М'яч гладенький, десь приблизно як гума на сіті-байках чи гібридах. Тому, якщо м'яч покотить згори, він зробить це впевнено і якісно. Але якщо взяти щось схоже на футбольний м'яч, що його нагадує за формою і вагою, наприклад, людську голову акуратно відрізати, у нас якраз завалялась одна така, то ми бачимо, що коли ви відріжете акуратно людині голову, у неї залишиться шматочок шиї, на людській голові є вушка, є носик, є ротик, є підборіддя. І якщо її ми покотимо згори, результат може трошки відрізнятися від м'яча. Та ж висота, з якої летів футбольний м'яч. В принципі, цього могло би вистачити для експерименту, однак програма «Трясця», нагадаємо, науково-аналітична. Тому вперше в історії цього міста, вперше в історії телепроєктів, вперше в історії цієї галактики змагання між людською головою і м'ячем. Це трясця, а це зелена трава. Отже, підсумуємо наш експеримент. Шипована гума краще тримає дорогу, але гірше катить. Відповідно, гладка краще катить, але гірше тримає дорогу. В результаті чого у вас є великі шанси розтовкти ліцом, це оця частина людського тіла, кілька бордюрів, не дай Бог розтовкти яку мурашку, цю мурашку потім не з'їсть синичка, цю синичку потім не з'їсть лисичка, і все природнє коло розірветься.
Чуєте, як природа вдячно відгукується за те, що я про неї попіклувався? Власне, щодо рами, не дивлячись на те, що ці велосипеди називаються гірськими і в наших широтах так люблять гірські велосипеди, гір у нас, як ви звернули увагу, немає. Однак все одно ця рама може стати вам в пригоді. В першу чергу для того, щоб робити приблизно такі речі. Священна стабільність викарбувана дірками на дорогах нашого міста.
You're the one who likes talking in the back of a car. Your fake smiles don't inviting me to go on fire. You treated me, I told you.
Справедливості заради треба сказати, що і рама City Bike може витримувати те ж саме і робити те ж саме. Однак, суто в теорії, якісна рама mtb витримає значно більше таких стрибків, навантажень, ніж рама гібриду. Тому що ця зроблена для того, щоб це витримувати, а ця зроблена для того, щоб кататися по асфальту. Що я ще скажу важливе про рами для початківців, це те, що у рам є різний розмір. І це дуже важливо. З дитинства нас привчили до того, що якщо ви достаєте до педаль, вам велосипед підходить. Звичайно, що це повна е, дурниця. Чому? Тому що якщо ви проїжджаєте один кілометр на день на велосипеді, вам не принципово, на якій висоті стоїть ваша сідушка, якої, якого розміру ваша рама. Це все є не принциповим. Однак, якщо ви збираєтесь багато їздити на велосипеді, рама має підходити вам за розміром. Чому так? Поясню дуже на простому прикладі. Одягніть на свій сорок п'ятий сорок перший розмір і пройдіть в ньому не десять метрів, а десять тисяч метрів. Ви зрозумієте, у чому принципова різниця. Тобто, якщо вам не підходить розмір рами, і ви будете лежати на ній отак, або навпаки будете колінцями їбати собі в вуха, то відповідно у вас може боліти спина, у вас будуть боліти коліна, у вас буде боліти все на світі, тому що ви, сука, полінилися купити раму собі по розміру. В принципі, я розумію всіх тих людей, Які купили свій велосипед в найближчому супермаркеті, не знаючи всіх тих правил, якими треба керуватися при виборі велосипеда, які не звернули увагу на розмір рами, на характер гуми, ні на що взагалі, на вагу велосипеда. Що, за великим рахунком, вам я пораджу зробити? З низького старту гарненько розігнатися і вдаритися головою в стіну, сісти і засумувати. Якщо цей варіант вам не підходить, слід просто дочекатися наступного випуску нашої програми. Саме в наступному випуску ми розкажемо про те, що робити з вашим дуже бюджетним велосипедом для того, щоб його трохи покращити, зробити швидшим, можливо, десь зручнішим, комфортнішим. І наостанок коротко підсумуємо. Якщо ви хочете дев'яносто відсотків свого часу в місті кататися асфальтом, вам без сумніву треба тоненькі колеса, гібрид або якийсь сіті-байк. Якщо все ж ви плануєте, і не лише плануєте, а точно будете виїжджати на природу і виїжджали до цього, вам потрібен mtb. Ну і на сам кінець я ще раз нагадую, з чого починалася наша програма. З сакраментальної фрази «Що за фігня?». Друзі, я сподіваюся, що від програми до програми кількість велосипедистів в місті буде збільшуватись. Що ви можете для цього зробити? По-перше, любить травичку зелену. По-друге, робить репости і ставить лайки. Тільки так це відео буде поширюватися, і тільки так кількість велосипедистів буде збільшуватись, в тому числі за рахунок перегляду нашої програми. Бо це наша перша ціль. А вже друга ціль – розбещені дівчонки, стриптизерші і бані сауни. Це програма «Трясця». За камерою з того боку стоїть Костя Капітоненко, за камерою з цього боку стоїть красивий велосипед і Женя Артеменко. А це останній красивий кадр, про який ви можете тільки мріяти.
Hey, rhythm and blues is the time now. Hey, rhythm and blues, all we hear now. Hey, rhythm and blues, sing it out loud. Hey, rhythm and blues, there is a time now.